Ти мені обіцяв, для чого це все робити, говорити? Ти не мужчина, ти тряпка. Ти тряпка, ти не відповідаєш за свої дії, тобі все, ти нічого не вартий.
Чи було покарано вчительку луцької маленької школи «Розумник», яка обзивала і принижувала маленького хлопчика? Раніше телеканалу «Конкурент ТВ» адміністрація закладу повідомила, що жінку звільнили одразу після інциденту.
Всі перенесені за випадково слово вилетіло, і вчителька звільнена.
Однак наші глядачі повідомили, що вчителька нібито і далі спокійнесенько працює з дітьми. Аби перевірити це і врешті таки повноцінно поспілкуватися із адміністрацією школи, знімальна група «Конкурент ТВ» знову завітала у «Розумник». Добрий день. А є хтось на місці? Ми з телеканалу «Конкурент ТВ» шукаємо власницю вашої школи. Не підкажете?
Не підкажу. Всього доброго.
Ага, зрозуміло. Але бачу, ви працюєте. А давно ви вже працюєте? Відкрилися після того інциденту?
У нас все влагоджено. Що вас цікавить?
Ми хотіли з власницею поспілкуватися.
Ні, я не дозволяю сфотографувати нічого. Заходьте, будь ласка. Без дозволу не можна.
Отож, як ми бачимо, маленька школа «Розумник» все ж відновила свою роботу. Е, пані, яка перебувала разом з дітьми всередині кабінету, нам не представилася, все забороняла її знімати і так далі. Що більше, жінка навіть зачинила двері на замок. Після цього ми зв'язалися із лучанкою Анною Срібною, яка й оприлюднила раніше ті відео, де вчителька школи «Розумник» ображає хлопчика і називає його тряпкою. Анна повідомила, що нібито горе вчителька і жінка, яка розмовляла з журналістами на камеру, це одна й та сама людина. Далі й взагалі сталося щось дивне. Буквально через п'ятнадцять хвилин після нашого візиту у маленьку школу «Розумник» до редакції «Конкурент ТВ» зателефонував чоловік, який представився батьком хлопчика, якого обзивала вчителька.
Мене звати Олег.
Так.
Е, Турбую вас питання, там, виходить, в маленькій школі там така Оксана працює, і десь був запис там, що вона там на дитину десь там нагарчала, і там сьогодні, чи я так розумію, десь ваш телеканал до неї там приходив, щось там знімати, коротше, не даєте їй спокою.
Угу. Так, так.
От. Ну, я якби там м, батько тої дитини, от, на яку вона гарчала.
Ага.
От, я якби не маю до неї ніяких претензій. От, я якби розумію, що ну, з ким не буває, там десь вона десь не те слово дібрала, от, вже мільйон раз перепросила.
Угу.
От, може, варто її пробачити і оставити в спокої.
Як ви думаєте?
Е,
Чоловік запевнив, що нібито його дитина любить ту вчительку і що це був разовий інцидент. Також Олег зазначив, що вчительку зі школи не звільнили.
Вона до- досі працює, так? Чи
Е, ну, наскільки я знаю, то та, та, вона з моєю дитиною працює. От.
Начальниця сектору ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П у Волинській області Інна Остапович зазначала, що про ситуацію їм відомо і вони проводили перевірку.
Дану подію ми зареєстрували в єдиному обліку за публікацією вашого, ну, вашої, вашої організації. Ось, ми це в єдиний облік внесли, з'ясовували всі обставини, ось, і е, встановили батька, матір, в принципі, да, мама писала заяву від, від імені свого імені на ім'я начальника Луцького районного управління поліції про те, що вона не має претензій ні до дирекції навчального закладу, і від написання заяви вона відмовилась, і від дачі пояснень з даного приводу теж вона відмовилась. І в заяві вона просить припинити розгляд і перевірку по даному інциденту, який відбувся в приватній школі «Розумник». Саме вихователя було звільнено.
То що ж із звільненням вчительки справді незрозуміло. Можливо, жінку і справді звільнили, а потім знову взяли на роботу, або й взагалі історія зі звільненням була вигаданою. Як би там не було, маємо надію, що розголос історії про приниження дитини спонукатиме не тільки маленьку школу «Розумник», а й інші заклади освіти не допустити подібного.